Вітаю вас, мої дорогі! Нехай у вашому домі буде світло, затишно і тепло, а всі покупки приносять тільки радість і користь. Сьогодні я завітала в магазин «Копійочка». Покажу вам багато новинок і приємні новорічні знижки до мінус 70%. Подивимося разом на посуд, шкарпетки та засоби для прибирання. Усе те, що завжди потрібно в господарстві, особливо перед святами. Поїхали!
Дуже класна новиночка в нашій копійці, 165 гривень. Ось такі капчики, вони з високою шкарпеткою. Тут протиковзаюча підошва, є в синьому, білому і рожевому кольорі. І малюнок такий зайчик. 95 гривень ось такі довгі шкарпетки, теж з протиковзаючою ножкою. Гарний малюнок, дуже яскраві такі, точніше навпаки, дуже ніжні кольори. Ціна 95 гривень, 30% знижка. Цікаві ще такі по 49 гривень шкарпетки, дуже веселі, як на мене, класний малюнок. Розміри від 36 по 41. Знижка 30% на набір, ось такий подарунковий, 300 гривень його вартість. Тут дві позиції, міцелярна вода 400 мл і крем-гель для обличчя 50 мл. Ось такий класний подарунковий набір. Вже, мабуть, не актуальні новорічні іграшки, всі прикрасили свої ялиночки, але не можу не показати 70% знижки зараз на ось такого класного янгола, 49 гривень всього його вартість. Тож, хто ще не встиг купити, прикрасити свої домівки, то раджу звернути увагу. 50% знижки на такі верхівочки рожеві з золотистою такою, як фольговим напиленням. Вона невелика, на маленьку йолочку, 49 гривень. 50% знижка на ось таких пташок. Вони з золотим таким напиленням, 135 гривень, дві штучки в наборі. 70% знижки на ось такі кулі з пірічком, є у блакитному, червоному, ось такому фіолетовому кольорі та білий, там бачу ще далі. 4% знижки на ось такі вушка, різні є кольори та звірятка. Зараз покажу їх поближче. Ось такі білі сови, такий пудровий ведмедик, блакитний, то тут теж совушка, зірочки. Отакий ще темніший ведмедик коричневий. 25 гривень, 21% знижки на ось такі капчики. Вони з перлинками. Така підошва, розмір 40-41 у мене в руках, але є різні в асортименті. Мілка Макс зі знижкою 30% у копійці зараз ціна 149 гривень. Є ось такий смак карамелі з горішками. І що в нас ще тут? Полуничка. Полуничка чизкейк, полуничний чизкейк. Інгредієнтів на 6 персон для суші. Ціна 349 гривень, 13% знижки. 115 гривень знижка 30% на ось такі неймовірно м'якесенькі шкарпетки. Вони теж такі пухнасті, є в різних кольорах. Тут чи котик, чи ведмедик.
Дуже гарні. І ось такий цікавий подарунковий набір для чоловіків, 210 гривень коштує. Називається набір потрібних товарів для справжніх чоловіків. Зараз подивимося, що там у наборі. Тут гель для душу, крем для гоління, гель після гоління і мочалка для душу. Ось такий набір, всього 210 гривень. 169 гривень набір фа, також для чоловіків, гель для душа та піна для гоління. Знижка 44%. 35% знижки на ось такий чоловічий набір. Тут також гель для душа та дезодорант фа. Це просто смішна ціна, 55 гривень, 35% знижки на ніж для відкриття консервів. Це дуже класна штука, і вона зручна, і заощаджує вам і час, і нерви, і сили не треба так багато приділяти для того, щоб відкрити будь-яку консервну банку. Ось такий він автоматичний, треба приловчитися, правда, для того, щоб ним користуватися. У мене з такого не з першого разу вийшло, але це дуже класна штука. У період на новорічні свята це, блін, вообще, це прям вау-вау штука, класна.
Ми з вами зібрали та передали 2 мільйони 350 тисяч гривень фонду 2 мільйони гривень для благодійного проєкту «Пташки перемоги» на протезування двох поранених воїнів у реабілітаційному центрі «Суперх'юмен».
Дуже раджу. 24 гривні зі знижкою 56%, а це ніж для піци. Він не дуже гострий, тому не знаю, як буде в роботі, але ручка достатньо в нього класна, така міцна.
Ще 2 мільйони гривень на FPV-дрони для 68-ї єгерської, 77-ї аеромобільної. Всім, хто долучився.
24 гривні ось така толкушка, знижка 29%, теж халявна ціна.
Разом ми робимо конкретні кроки для підтримки наших захисників та їхніх родин. А тепер рухаємось далі.
Гарний метал, гарний пластик.
Благодійний проєкт «Пташки перемоги» та «Копійочка» оголошують новий збір.
Кому потрібно, біжіть, беріть. От відверто хочу сказати, що це найкращі ножиці, кухонні ножиці, які у мене тільки були. Вартують вони всього 39 гривень. Прослугували, я не знаю, мабуть, у мене роки 4 точно. Користувалася і була задоволена, але вискочив оцей болтик, тому беру собі нові. Маленький такий соковитискач, ручний, ціна 49 гривень, 48% знижка. На знижці зараз термометр для їжі, 49 гривень також вартує, 35% знижки. Він такий з довгим металевим кінчиком, його засовуєте, наприклад, у м'ясо або в якісь інші страви, щоб виміряти температуру, якщо потрібно десь контролювати її. Складна така силіконова лійка, 14,50 всього вартує, 50% знижка на неї зараз. 135 гривень ось така скалка-качалка з силіконовою основою. Дуже вона зручна і велика, і в неї достатньо великий діаметр, тісто не приліпає до неї, якщо гарно борошном її змастити або олійкою, тому теж дуже раджу. 50% знижки зараз на такі формочки. Дуже ніжний колір, такий фісташковий, оливковий, незрозумілий. Камера не так передає його, він більш яскравий, здається. Ціна всього 85 гривень, 48% знижки. І тут діаметр, розміри 22 13, на 13 і на 5 сантиметрів.
Ось така форма керамічна для випікання 325 гривень. Вона дуже важка, але не можу пройти я крізь ось такі гарні, красиві речі, естетичні. Ну, блін, ну прям супер-супер. Вона дуже гарна, дуже красива, але дуже важко тримати. 25 гривень, 31% знижки на ось трошки меншого розміру, але теж дуже неймовірно красива, неймовірно класна. Прям супер. Ще хочу показати дуже класну річ, це папір для аерогриля. В кого вони є, то це економить час і на миття, і на прибирання цього аерогриля, і дуже зручно діставати. Тому вони є різних форм і діаметрів. Ось такий 75 гривень, 30 штук за 16 сантиметрів, 20 сантиметрів, 30 штук теж 75 гривень, до речі, однакова ціна. Тому дуже раджу їх брати. Форма для морозива, знижка 29%, 39 гривень на 4 штучки ось такого персикового кольору. Красивий пластиковий піднос, прозорий такий, це пласт, ну, звертаю увагу, що це пластик, не скло, але він достатньо міцний, золотиста кайомочка і ось такий ось дизайн. Він переливається трошечки навіть. На 85 гривень. Ший піднос, теж пластиковий зі сріблястою кайомочкою, 95 гривень. Шикарна на вигляд просто каструлька, 425 гривень на 2,7 літрів з кришкою. Виглядає просто неймовірно. Краще в житті, ніж навіть передає камера. Бокал для напоїв серце, ціна йому 115 гривень, 15% знижка, але, чесно кажучи, я не уявляю, як з нього можна пити. Тут ось така маленька дірочка буквально. <laughs> Якщо хтось брав, пробував вже, як вони використання, напишіть, будь ласка, тому що мені здається, що ані помити, ані попити з них буде, ну, дуже складно. Цікавий варіант, ось такий бокал пташка, ну тут вже хоч трошки якось зручніше пити з нього буде, і 75 гривень на нього ціна зараз. Виглядає прикольно, але використання, ну, не знаю, прям не знаю. Один цікавий бокал, вартує 75 гривень, тут всередині таке сердечко, а ось тут чи ножка, чи це може якийсь подвійний бокал, можна так пити, можна так пити, як вам зручно. Ну, дизайн дуже цікавий. Щось таку красу знайшла, це скляна ваза, ціна 275 гривень на неї. В такому кольорі, з формі зірочки вона йде, спіральна, ну, виглядає, класно виглядає насправді. Також 275 гривень ось такої форми вази трикутної, яка теж скручується.
Ось такий сіренький колір. Один цікавий дизайн вазочки. Ціна 145 гривень на неї з такою золотою кайомкою. Знижки 40% діють на ось такі високі стакани. Ось такий дизайн теж дуже цікавий. По 17,50 вони взагалі дуже дешево коштують. Але непогані стакани, нормальне скло, достатньо товсте. 39 гривень бокал для пива на 360 мл. Знижка також на нього 40%. По 13 гривень ось такі стопочки. Знижка 26% на ці і 13 гривень також така стопочка, 10 гривень, 10% знижки. Тостери зараз на акції 32% знижки, 325 гривень. Також ще є знижка на міксери 285 гривень, 26%. Ось така от модель Kitchen Pro. Майже 40% знижки на пароварки, 475 гривень вона коштує. Ось такий її принцип дії. Тут декілька різних поверхів, вниз заливається водичка і ось така вам пароварочка на газу. 225 гривень Kitchen Pro, такий занурюваний блендер. Електрична турка Kitchen Pro 245 гривень коштує. Для любителів кави, прям вау-вау. Є у білому, зеленому кольорі. Знижка 30% на сковорідочку 26 см без кришки. Ціна 475 гривень. 42% на маленьку сковорідку для млинців 165 гривень, 525 гривень. А велика сковорідка 28 см. Не буду діставати, але вона отам от у кінці висять. 119 гривень відерце для сміття, невелике, кришечка, яка закривається там. 55 гривень такий набір для прибирання совочок з щіточкою. Цікава акція на дезодоранти для взуття. Ось такий Silver 24 гривні. І ось такий Walking 113 гривень. Бачила до цього цей товар, це сухий душ, набір гігієнічний з депантенолом для догляду за тілом в польових та екстремальних умовах. Прибирає весь бруд та бактерії з тіла, не використовуючи водичку. По 43 гривні ароматизатори ось такі для дому, 48 гривень ось такі. Такий запах, bubblegum. Це запах жуйки. Маленькі пяльця для вишивання зараз на знижці 29 гривень коштують, 26% на них діє.
Акція. 6-кілограмовий порошок для прання дитячої білої та кольорової білизни 325 гривень, вухастий, пухнастий нянь. 349 гривень ось такий набір для прибирання. Насправді це дуже класна річ. Тут дві ємності у відрі для водички, а з іншої сторони нічого немає. Ви віджимаєте, спочатку миєте в одній ємності швабру, а потім віджимаєте в іншій, не контактуючи з брудною водою. Дуже класна річ. Я не знаю, як на якість саме ось цей виробник. У мене є замовлений такий набір з інтернету, але сама ідея дуже-дуже-дуже зручна. По 29 гривень ось такі чашки 25 мл. Дуже милий малюночок, просто неймовірно милий. Є різні кольори. Дуже гарний. По 29 гривень також ось така милота. Така дівчинка в ліжечку біля ялиночки, подаруночки. Вообще. Краса. Мені подобався дизайн ось цієї чашки, 49 гривень. Вона коштує. Такий каскад. 50% знижки зараз на виделочці, 29 гривень за набір з 6 штук. Це насправді найдешевша ціна, яку я бачила по магазинах, тому, якщо шукаєте, вам актуально, біжіть. Колба для оливкової олії з пробковою кришкою 55 гривень, знижка 42%. 35 гривень ось такий диспенсер для олії, він з дозатором іде і ручкою. Виглядає непогано. Пам'ятаю, чи вже показувала, але не можу повз пройти ось цього посуду. Ось такий тут лимонні тарілки, полунички, апельсинки. Тут іще полунички. Є тарілочки під другі страви. Зараз по цінам покажу. Салатник 95 гривень. Блюдо керамічний лимон 135 гривень. А 135 гривень ось така кругла тарілочка, лимончик. 225 гривень блюдо керамічна рибка з золотим таким краєчком. Виглядає дуже класно, до речі. Ось така краса у виді листочка, 115 гривень, 20 на 12 на 4 сантиметри. Дуже гарний, прям дуже-дуже гарний. 42% знижки на ось такий салатник прозорий, 95 гривень. Дуже гарно теж виглядає. Дуже ніжний, класний колір сатинової постілі. Тут великий розмір, прям найбільший, мені здається, з того, що може бути, з двома наволочками 70 на 70, і ціна на нього Всього 775 гривень. Ще один неймовірно красивий комплект знайшла постільної білизни, трошки меншого розміру. Тут вже 180 на 220 іде підковдра, теж двома наволочками 70 на 70 фланелевий. Зараз покажу вам ціну. На такого 725 гривень. Полізла далі копатися, а тут прям один краще за інший. Набір також сатиновий, двоспальний, 200 на 230 під ковдра. По ціні також 775 гривень. Ну просто неймовірно красиво. Також у копійці діє знижка 12% на деякі дезодоранти Old Spice, 614 гривень. Їх ціна наразі тут. 115 гривень знижка 30% жіночі колготки 180 ден. Власної якості, до речі, ось ця фірма дитячі колготки, 29% знижки 95 гривень, це на зріст 104-116, є різні ростовки в асортименті, тому обирайте, кому потрібно, прям дуже раджу. Готова ціна в копієчці на дитяче шампанське, ось таке щенячий патруль. А, і це теж щенячий патруль, тільки для дівчаток і для хлопчиків. Мінус 30% знижки на парфумовані такі спреї для тіла 250 мл, різні є запахи в асортименті. Треба нюхати, кому що до вподоби, але мені ці запахи, наприклад, дуже імпонують. Вони не приторні, але такі свіжі, є солодкі, є морські. Обирайте. 30% на велику пачку Colgate, 52 гривні зараз вартує. По 200 гривень зараз лаваза Крема де Густо. Це, до речі, також найвигідніша ціна, яку я бачила в магазинах. Чай Ахмат Лондон 25 гривень, 50 грамів. По 34 гривні шкарпетки чоловічі, вони теплі, не дуже високі, не по коліна. У мене чоловік, наприклад, не любить, коли дуже високі шкарпетки, тому прям дуже раджу. 325 гривень, просто неймовірної краси шарф. Це вишивка, вона прям вишивка-вишивка, не намальована, дуже гарний і на дотик просто неймовірно м'ягесенький і приємний. 285 гривень ось такий шарф, теж неймовірно приємний, але тут просто інша вишивка, ще є ось в такому кольорі. Дуже красиво, прям дуже-дуже красиво і стильно.